У бабусиному будинку завжди пахло яблуками, сухими травами і чимось таємничим, ніби стіни зберігали секрети минулих років. Назар приїхав туди на канікули. Йому було 9 років, і він завжди мріяв знайти щось дивовижне серед старих речей, що стояли на полицях, припадали пилом у коморах і ховалися на темному горищі. Того дня бабуся відправила його погортати старі книжки, які залишилися ще від діда. Назар обережно піднявся сходами на горище, що рипіло під кожним його кроком. У вузьке віконце пробивалося світло, освітлюючи павутиння і стоси коробок. Раптом хлопчик помітив щось дивне. На старій скрині лежав годинник із важким корпусом, прикрашений хитромудрим візерунком. Його стрілки стояли на одній і тій самій позначці – рівно опівночі. Назар обережно взяв годинник у руки. Він був холодний, хоча в кімнаті стояла спека. Хлопчик відчув, як по спині пробігли мурахи. У той самий момент у годиннику щось клацнуло, і йому здалося, що десь поруч почулося ледь чутне кікання, хоча стрілки не рухалися. Назар нахилив голову й прошепотів: «Що ти приховуєш, старий годиннику?» І в ту мить, коли він вимовив ці слова, двері горища за його спиною раптом рипнули, наче хтось невидимий їх штовхнув. Назар швидко озирнувся. На горищі нікого не було, лише сонячні промені пробивалися крізь маленьке віконце. Двері знову стояли нерухомо. Хлопчик зітхнув, але серце калатало швидше, ніж зазвичай. Він уважніше подивився на годинник. У центрі циферблату, де сходилися стрілки, була маленька подряпина, схожа на літеру «Н». Назар торкнувся її пальцем і почув тихенький дзенькіт, ніби зсередини випала крихітна деталь. Він перевернув годинник і справді знайшов невелику металеву пластинку. На ній тонким письмом було викарбувано: «Коли час зупиняється, відчини двері і шукай світло». Хлопчик нахмурився. Які двері? Яке світло? Поки він роздумував, у кімнаті раптом змінилося освітлення. Промінь сонця, що падав у віконце, ніби посилився й упав прямо на годинник, змусивши метал сяяти. Назар примружився і помітив: від годинника йде тоненький відблиск, який вказує на стару шафу в кутку горища.
«Невже це підказка?» – прошепотів він. Він зробив крок уперед, а Барсик, їхній сімейний пес, який нишком пішов за Назаром на горище, гавкнув і теж подивився на шафу. Назар повільно підійшов до шафи. Вона була стара, потемніла від часу, з дверцятами, що скрипіли навіть від легкого дотику. Хлопчик обережно потягнув за ручку. Дверцята відчинилися, але всередині не було звичних речей. Ніякого одягу, жодних книжок чи посуду, лише порожня темрява. Він нахилився ближче і провів рукою по задній стінці. Його пальці відчули щілину. Назар наважився сильніше натиснути, і вся задня стінка відчинилася, мов дверцята сейфу. За нею відкрилася вузька ніша, в якій стояла невелика коробочка. Вона була дерев'яна, прикрашена різьбленням у вигляді сонця і місяця. «Ого!» – вирвалося в хлопчика. Коробочка була зачинена на крихітний замочок. Назар спробував відкрити, але без ключа це було неможливо. Барсик тихенько заскавулів, ніби теж відчував, що всередині є щось важливе. Назар ще раз глянув на годинник. Стрілки, як і раніше, стояли рівно на опівночі, але тепер він помітив: якщо уважно придивитися, то кінчики стрілок утворювали не просто лінію, а силует ключа. «Значить, ключ десь тут», – зрозумів хлопчик. Назар поставив коробочку на підлогу й уважно роздивився годинник. Силует ключа, який утворювали стрілки, вказував прямо вниз. Хлопчик нахилився, обмацуючи дошки горища. Вони були старі, деякі навіть хиталися. Раптом Барсик почав гавкати й дряпати лапою одну з дощок. Назар допоміг йому підняти її, і в невеличкій щілині під підлогою він побачив загорнутий у тканину предмет. Витягнувши згорток, він обережно розгорнув тканину. Усередині лежав маленький бронзовий ключ, на якому теж були вигравірувані сонце і місяць, точно як на коробочці. «Це він!» – радісно вигукнув Назар. Хлопчик спробував вставити ключ у замок, але раптом почув дивний звук. Старий годинник, що лежав поруч, раптово почав тихо цокати, хоча ніхто його не заводив. Стрілки зрушили і почали повільно рухатися вперед, наближаючись до першої години ночі. Назар завмер. Йому здалося, що повітря навколо стало густішим, а на горищі стало трохи прохолодніше. Барсик тихо загарчав, відчуваючи щось дивне.
Гаразд, треба діяти швидко, прошепотів Назар і міцно стиснув ключ у руці. Назар опустив ключ у замочок і тихенько провернув. Замок клацнув, і кришка коробочки повільно відчинилася. Всередині лежав маленький круглий медальйон на тонкому ланцюжку. Він сяяв, ніби був зроблений не з металу, а з самого світла. Хлопчик підняв його і відчув, як від медальйона виходить легке тепло. На одній стороні був вирізблений знак сонця, на іншій – місяця. Назар інстинктивно зрозумів, цей медальйон якось пов'язаний із годинником. Він приклав його до циферблату, і в ту ж мить старий годинник загуркотів, стрілки закрутилися з шаленою швидкістю, а в кімнаті розлігся гучний дзвін, немов дзвони старої вежі. Барсик гавкнув і відскочив назад. Назар теж відступив, але очей від годинника не відводив. Здавалося, що простір навколо трохи хитнувся, наче хтось торкнувся самої тканини часу. І тоді Назар почув голос. Тихий, але виразний, наче лунав із середини годинника. Хто знайде медальйон, той дізнається правду про час. Назар відчув, як серце б'ється швидше. Він ще не знав, що означають ці слова, але був певен – попереду чекає найбільша загадка у його житті. Назар тримав медальйон у руках і в ту ж мить відчув, як навколо все завмерло. Сонячні промені, що пробивалися у вікно, застигли. Пил у повітрі перестав кружляти. Навіть Барсик завмер посеред руху, немов хтось зупинив світ на паузі. Хлопчик озирнувся. Тиша була абсолютна, лише серце калатало у грудях. Раптом медальйон засвітився яскравіше, і на підлозі горища з'явився світлий прямокутник, схожий на двері, що сяяли зсередини. Назар зробив крок уперед. Йому було страшно, але цікавість була сильнішою. Він торкнувся сяйва і відчув, як ніби провалився крізь повітря. Перед ним відкрився інший простір. Величезна кімната з високою стелею, стіни якої були вкриті старими годинниками. Вони стояли на полицях, висіли на стінах, але всі показували різний час і цокали кожен у своєму ритмі.
У центрі кімнати стояв той самий старий годинник, але тепер він був значно більший, ніж на горищі. Його стрілки світилися сріблом. «Отже, ось куди ти мене привів», – прошепотів Назар. Раптом він почув рух за спиною. Барсик теж пройшов крізь сяйво і тепер знову був поруч, дивлячись уважними очима. Назар підійшов ближче до великого годинника. Його срібні стрілки рухались повільно, але кожен їхній удар лунав у кімнаті, наче відлуння дзвону. І раптом з темряви вийшов сивий чоловік у довгому плащі. Його очі сяяли теплом, і Назар не злякався. «Ти знайшов мій годинник, хлопче», – сказав він. «Це годинник часу. Він показує не хвилини й секунди, а наші вчинки. Кожен добрий вчинок додає світла його стрілкам, кожен поганий забирає його». Назар широко відкрив очі. «То виходить, що я можу впливати на час своїми діями?» Чоловік кивнув. «Кожна твоя посмішка, кожна допомога іншим, кожне добре слово – це цінність. Вони роблять твій час яскравим і повним, і навпаки. Сварки й образи роблять його темнішим». Хлопчик замислився, і Барсик тихо потерся об його ногу, наче підтримуючи. «Я зрозумів», – твердо відповів Назар. «Я хочу, щоб мій час був світлим». Старий усміхнувся, і годинник раптом заграв золотим сяйвом. «Тоді повертайся у свій світ і пам'ятай, справжня таємниця часу – це наші вчинки». Назар кліпнув очима і вже стояв на горищі. Барсик муркотів поруч, а старий годинник тихо цокав, ніби нічого й не було. З того дня хлопчик став уважнішим до своїх слів і справ, а медальйон він зберігав як нагадування про те, що час залежить від нього самого.
Буду вдячний за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.